Отче, у Твої руки передаю свій. В останні хвилини свого життя, будучи розп'ятим на хресті, Ісус скрикнув сильним голосом: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Для сучасної людини, яка часто через гіркий досвід людських відносин та дитячих травм має здеформований образ батьківства, приклад тих глибоких стосунків, які є між Ісусом та Його Небесним Отцем, може служити зціляючими ліками для відновлення духовного життя з Богом. Адже протягом свого земного життя Ісус відкриває нам образ Бога як доброго батька, який вислуховує молитви, любить безмежну людину, є справедливим, але водночас безмежно милосердним. Найбільш яскравим прикладом безмежної довіри нашого Господа до свого Отця є момент його смерті, коли, терплячи великі страждання, Він все віддає й у його найсвятіші руки. Просімо, отже, у Ісуса ласку за його прикладом слідувати проводу Небесного Отця, який тих, хто виконує його святу волю та віддається йому без обмежень, обов'язково приведе до нагороди вічного життя. Амінь.